Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. А почнемо із завдання. Дітки, давайте пригадаємо, як називаються дитинчата у тварин. У великої білки маленьке білченя. У великої зайчихи маленьке. У великої маленьке. У великої вовчиці маленьке. У великої маленьке. У великої сови маленьке. Молодці! А зараз приготуйте звукові фішечки. Я пропоную викласти слово сова і совеня, зробити звуковий аналіз. Сова. Перший звук С. Який він? Твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Далі. Со. Який? Голосний звук. Ми можемо його проспівати. Сов. В. Який цей звук? Приголосний, твердий. Однією рисочкою. Сова. Який звук? Голосний. Позначаємо кружальцем. А зараз слово совеня. Перший звук С. Твердий, приголосний. Со. Голосний. Сов. Приголосний твердий. Сове. Голосний.
Совень. Н. Погляньте на мої губки, що вони роблять? Н. Начебто посміхаються. Який цей звук? Приголосний, м'який. Як ми його позначаємо? Двома рисочками. Совеня. Який звук? Голосний. А зараз спробуйте самостійно викласти слова лисиця і лисеня. Діти, пам'ятаєте друзів із країни Звуколяндії? А ось послухайте, яка пригода трапилась з ними. Одного разу ввечері гуляли лісом голосний із приголосними. Раптом чують, хтось жалібно кричить. Мамо, мамо. Сонечко вже сідати почало, темнішає у лісі. Пішли вони на крик. Бачать, сидить у великій ямі маленьке лисеня і плаче, тому що вилізти не може. Стали заспокоювати його друзі. Не плач, лисеня, ми тобі допоможемо. Вирішили покликати тітоньку сову. А чому? А тому, що вона вночі добре бачить і крила сильні має, вмить лисеня з ями витягне. А сова ще спить. Вона ж тільки вночі полює. Стали її кликати голосний приголосний. Сово, сово! Голосний усі голосні звуки в цьому слові голосно співає. Діти, як кликали тітоньку сову голосний приголосний? Допоможіть і ви покликати так само, як вони. Сово. Прокинулась тітонька сова. Розповіли їй голосний приголосний про те, що трапилось. Сова мерщій полетіла до ями. Там і досі сиділа перелякана лисеня та кликала на допомогу свою маму. Мамо, мамо, мамо. Але мама лисиця побігла на полювання і не чула лисеняти, було далеко. Сова витягла лисеня з ями і віднесла його до лисячої нори.
Там чекали на маму лисицю ще троє маленьких лисенят і також голосно кликали: «Мамо, мамо, мамо!» Голосний з приголосним заспокоїли лисенят і сказали, що мама лисиця скоро повернеться додому. Подякували вони сові за порятунок лисеняти і пішли додому. А коли поверталися з прогулянки, то пригадали, як цікаво вимовляли слова, коли кликали тітоньку сову. Давайте разом пригадаємо. Сово, сово. І маму лисицю. Мамо, мамо. Ніби за частинками складали. Дітки, що трапилося із лисеням? Хто допоміг лисеняті? Чого вчить нас ця казка? А зараз давайте пригадаємо, як кликала лисеня свою маму. Мамо. Давайте разом всі промовимо. Мамо. Поставте ручку локоточком на стіл, зробіть долоньку під підборіддям. І знову промовимо це слово. Ма-ма. Скільки разів торкнулося ваше підборіддя долоньки? Скільки разів ви відкрили ротика? Скільки голосних в цьому слові? Ма-ма. Два рази. Два голосних. А зараз давайте порахуємо слово сово. Сово. Скільки разів торкнулась? Скільки голосних в цьому слові? Отже, скільки голосних звуків, стільки частинок у слові. В слові «мама» і слові «сова» їх дві. Частинки слів, що відповідають кількості голосних звуків, мають назву склади. Отже, в слові «мама» і слові «сово» два склади. Я наполягаю на тому, що в слові «небо» три склади. Як ми можемо це перевірити?
Не, бо. Скільки раз торкнулася? Два рази. Скільки голосних? Два. Тому в цьому слові два склади. А зараз пропоную трішечки розімнятися. І так, сіли рівненько, ручки в сторони. Раз, вгору два. Опустили, зробили кулачки і, як сова, помахали крилишками. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці! А зараз пропоную виконати завдання. Я буду називати першу частинку слова, а вам треба продовжити. Наприклад, я кажу «во», а вам продовжити. Наприклад, вода, водичка, ворона, волосся. Зрозуміли? Ну, давайте. Ру. До. Це були слова назви предметів. А зараз давайте ускладнім. Будемо називати слова дії. Ось во. Водити, возити. А зараз спробуйте ви. Пи. Ру. Молодці. Наступне завдання. Я буду казати слова по складах. Вам треба його з'єднати у ціле слово. Ось, наприклад, я кажу вода. Ви повинні сказати повне слово вода. Зрозуміли? Давайте. Риба. Жаба. Підводний. Водичка. Молодці. Дітки, що сьогодні вам на занятті більш всього сподобалось? Що викликало труднощі? А на сьогодні заняття закінчено. Пока!